Так, давай. Відео пішло.
Прикинь, кіндер.
А.
Класичний кіндер.
Угу.
<laughs> Але дивися, вже інакше ця.
Уже наполовину з'їли.
Але вже інакша коробочка, ніж, ну, я з дитинства пам'ятаю.
Як вони міняються? Хто там, хто там, хто там, хто там, хто там?
Тут щось розкладене. Це Санта Клаус.
Треба збирати. О!
І тут якісь яйці.
Ну. О, це походу наклейка новорічні.
Я щось не знаю, як його зібрати.
А що це? Може, це мішок?
Тако, походу.
Ой.
Він не тримається. Ага, це повний Санта. Просто у нього такі нос, ножки короткі.
А це тоді що таке? А, там є вставка якась. Диви, тут є вставка, вона тримає телефон, знімає.
Хай воно не фокусується.
Так, ладно. І всередину, наскільки я поняла, наклеїчки кладуться.
Зламувачів, змагання, запал.
Прикольно.
Байдуже, хто він, дюкет чи інший шкет.
І шоколад класний.
Да, ну шоколад у кіндері завжди смачний.
Прикинь, дивися, він зверху, типу, молочний, а всередині білий.
Угу, шикарно. Вот. О, о, красота.
Це каже, там, не звертала уваги, чи в мене там брудно, чи в мене чистий диван, каже, чи в мене там, каже, ну я би запрошувала друзів, навіть якщо в мене там, каже, не прибрано в домі, або навіть якщо там немає якоїсь вишуканої вечері, просто, каже, посидіти навіть чисто там за якоюсь кавою чи чимось якоюсь цією.
Ну, то правильно.
Потім, каже, я би не, ну, там, не сварилася зі своїми дітьми, там, типу, не більше їх цілувала, не казала, добре, давай йди там мий руки і будемо вечеряти. Що там ще таке? Каже, не переймалася там, що про мене думають інші, каже, не турбувалася там про дрібниці, там про гроші, що там завтра буде, як ми виживемо, типу, як ми там ще щось, коротше. А каже, ну там, сідала би, каже, на траву, навіть якщо би знала, що в мене буде брудна.